Привіт на нашому каналі. Давненько ми до вас не виходили, було дуже багато справ по господарству, по дому, по городах, по садах, косили. В общем, були в роботі. Ось, що у нас з новинок на господарстві. Значить, в цьому станочку у нас наша кльопа, первісточка. Тут у нас наша дівчинка, яку ми переганяли разом з вами, наша красуня. По поросятках. Значить, що? Усі відлучені і їдять добре, уже трішки продали. Ці такі хороші, як ми на них казали, дюрочки, чекають на наступних виходних, ось через недільку мають забрати наш постійний клієнт. От. Дивіться, що дівчатка роблять, бачили? Переживають, буває, кастровані кабанчики їздять. А тут Альошка їздить по кабанчикові. <laughs> Ось. Тут романтика у нас, погляньте. Ці також чекають на нового власника. Замовлені і ці, і ті. Але цих сказали на вихідних заберуть, цих, по ідеї, 25-го. Ну, будемо бачити, як там людей складеться. Ну, поросятка їдять, п'ють, все добре. Що я роблю сьогодні? Чоловік на роботі пішов вже працювати, а я прийшла до нашої худишечки, до нашої стрілочки із сім'ям. Будемо парувати її зараз Оптімусом. Дуже рідко сім'я буває в наявності. Ось. Зазвичай Кантор, Дюрок, Петрен і Макстер в наявності по аптеках. Буває Ландрас, Велика Біла рідше, а от білоцерківський Оптімус, ну, взагалі це рідкість. І сьогодні якраз був Оптімус, ми дуже давно ним не парували, тому вирішили взяти і спарувати Оптімусом. Ось. Тому парую зараз свиноматочку. Прийшла з таким гарним ароматом ще до своєї дівчинки. Що ти, будеш стояти? Будеш стояти, да? Начебто стоїть, тому парую.
Было время, ждали вечер, под гитары песни петь. Было море по колено, возвращались утром в 6. Нас ругали, мы крепчали, обещали не чудить. И на утро маме клялись, что мы бросили курить. И кому чего досталось, каждый сам вскрывал конверт. Мы по-своему старались взять себе входной билет. Нас по юности зеленой.
Виглядає штучне осімінення, чи як там правильно сказати, вам парування, в общем, свинки. Свинка більш-менш адекватно себе поводила, спочатку пританцьовувала, але, ну, ви бачили. Але далі стояла, сім'ячко потягнула сама, я чуть-чуть подала ну, спочатку, далі вона гарно його взяла. Спермодоза не виливалася. Ось. Тому будемо чекати і надіятися на позитивний результат. Далі другий раз ми ведемо сім'я через 8-10 годин на протязі цього часу. І також третій раз завжди паруємо, вводимо 3 по пів. Тобто півтори дози взагалі ми беремо сім'я. Хоча, ну, багато людей кажуть, що їм вистачає одної повної там або півдози взагалі. Ми беремо завжди три, того що от як зараз вона стояла так, відносно стояла, ввечері вона може стояти дуже добре, і завтра рано може гарно стояти. Тобто, і щоб попасти от в хороший той іменно момент, щоб якомога більше запліднилося яйцеклітинок, тому ми так робимо. Це особисто наша думка, наше бажання, ми не шкодуємо на це коштів, тому для себе так, ну, ми себе так страхуємо. І завжди в нас свиноматочки з першого разу відгулюють. Ми не паруємо там по два, по три рази, ну, що проскакують, що не відгулюють. У нас за першим разом все добре. Завжди було. <laughs> Надіємось, так буде і надалі. Хіба якщо вже якісь, там, не знаю, вади за станом здоров'я, то, відповідно, свиноматочка не відгулює. Був у нас випадок, коли свиноматка один опорос привела, наступний раз ми її спарували раз. Чоловік каже, ну, можливо, щось, ну, може, не вчасно. Давай ще раз. Ми її спарували другий раз, відповідно, вона не відгуляла. Потім ми вирішили ту свиночку зарізати, ми її зарізали. В результаті виявилося, що була деформована нирка в свиноматки. Так, і вона, ну, відповідно, тому і не відбігувала, не відгулювала. Тож різні випадки бувають, різні ситуації. Але взагалі, якщо свиноматочка здорова, то ось так ввели 1,5 дози і у нас вона відгулює. Тобто більше ми там другий раз вже не паруємо. Ось. Тому такі справи. Зараз на господарстві трішки наведу ладу. Поприбираю, правда, зараз обід, але все рівно треба прибрати, так як поросят можете бачити, мокро, їх багатенько, тому трішки нагадили. Зараз почистю, поприбираю, попідстеляю і піду по справах на город. Далі. Ця у нас так інтересно сидить завжди, дивіться. Ножки. Одна тут, друга там. Ну, завжди отак лежить свиноматка. Цікаво. Так ніхто не лежить, <laughs> а тільки вона. Ось. Тож, друзі, так. Такі в нас справи. Дякую всім, що ви з нами. Таке маленьке, коротесеньке відео вам по хліві показала. Тому слідкуйте за нашими відео, ставте лайки, ставте дизлайки, підписуйтеся. Цим свинкам підчистю, а то чорні, замурзані капець. А це чистьоха наша лежить, дивіться. Ось. Тому ще раз дякую вам, що ви з нами. І всім мирного неба, до зустрічі у нових відео.
Love will make a high class love.